Ви давно гуляли своїм містом? Просто так, без причини, або ж із причиною пізнати його фігурально. Я давно. Тому сьогодні ми нікуди не їдемо, а мандруємо вдома Полтавою. Йдемо пішки. Першим на думку спадає краєзнавчий музей. Друга думка – тут я була сто разів. Але краєзнавчий як хороша книга, яку перечитуєш і все одно знаходиш нові символи та деталі. Доки я гортала думки, ноги самі привели до квітки у камені. Так часто називають краєзнавчий музей за його оздобу, що повторює орнаментику української вишивки.
Talking away. I don't know what I'm to say, I'll say it anyway. Today is another day to find you shying away. Oh, I'll be coming for your
Розташовується музей у будівлі, що раніше належала земській управі Полтавської губернії. Красиве таке слово – земство. Земствами називали органи місцевого самоврядування, що сформувалися відповідно до земської реформи тисяча вісімсот шістдесят четвертого року. Земства опікувалися освітою, охороною здоров'я, будівництвом доріг тощо. Юридично були загальностановими виборними органами з розпорядчими та виконавчими функціями. Вибори до земства здійснювалися по куріях відповідно до станової та національної належності, віросповідування чи майнового цензу. Перевагу надавали дворянству. У тисяча вісімсот дев'яностому році професор Василь Докучаєв звернувся до Полтавської губернської земської управи із проханням заснувати Земський історико-природничий музей. Ідею підтримали, і це стало початком сучасного краєзнавчого музею. Спроєктував будинок Василь Кричевський, фундатор нового національного стилю в архітектурі, українського архітектурного модерну. Внутрішнє оздоблення краєзнавчого вражає око національним колоритом, поліхромні орнаменти, декоративний живопис. У гармонійному поєднанні традиції та авангарду впізнаваний почерк Василя Кричевського, який, до речі, був чи не найбільшим знавцем українських традицій початку ХХ століття.
Творча біографія Кричевського дуже оригінальна. Він пройшов еволюцію від малописемного сільського хлопця до професора художніх вузів, доктора мистецтвознавчих наук. Василь Кричевський – перший художник українського кіно. Ну а один із його дизайнерських творів відомий усім. Кричевський створив великий і малий герби Української Народної Республіки, у яких використав сучасне графічне зображення давнього княжого знака тризуба. Фонди музею – це унікальні зібрання предметів старовини, побуту та народного мистецтва, що глибоко репрезентують місцевий матеріал. Зовнішні стіни будинку прикрашені гербами усіх повітових міст Полтавської губернії. Архітектурний шедевр Василя Кричевського, Полтавський краєзнавчий музей, у воєнні роки практично знищили. Тож ідентично відтворити будівлю вдалося лише тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року завдяки архівним фото Йосипа Хмелевського. Місць, де хочеться зупинити мить, у Полтаві безліч. Але далеко ходити не будемо. Перейдемо дорогу від краєзнавчого музею, а тут Шевченко у залізобетоні. Про що задумався Тарасе? Можливо, про те, як добре тим, чия душа і тіло добро навчилися любить. А от скульптор пам'ятника Іван Кавалерідзе думав про те, як створити узагальнений образ борця за волю. Обрав суворий лаконізм, узагальнені форми та нагромадження абстрактних асиметричних форм, з яких постає суворий образ письменника. Такий він стиль конструктивізму, багатогранний як постать українця грузинського походження Івана Кавалерідзе. Скульптор, драматург і режисер. Кавалерідзе – автор першого українського звукового фільму або ж кіноопери «Наталка Полтавка», що вийшла у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році і транслювалася у Нью-Йорку.
Я намірював посітити тей-то, як його, нашу вдовствуючу дякониху. Но побачив тут Наталку.
Наталку. А де ж вона?
Не знаю.
Згадуючи Кавалерідзе та Кричевського, хочеться згадати ім'я і Йосипа Хмелевського, митця, який міг зупинити життям, принаймні у фотографії. Але органічніше говорити про нього буде на вулиці Соборності, де у другій половині дев'ятнадцятого століття він створив своє перше фотоательє. Ходімо! Вулиця Соборності, двадцять. Будинок віднедавна окреслений меморіальною дошкою фотографа Йосипа Хмелевського. тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року він взяв собі за дружину онуку полтавського провізора Костянтина Ромера. Того ж року подружжя переїхало до Полтави. Жили ось в цьому будинку, який належав батькам дружини.
Роботи поляка Хмелевського на полтавську тематику експонувалися на багатьох міжнародних виставках у Брюсселі, Парижі, Чикаго, де отримували високі нагороди. За знімками Хмелевського віддрукували цілі серії листівок «Типи Малоросії», «Види Малоросії», «Пейзажі Полтави». Хмелевський – автор-видавець фотоальбомів «Гоголь на батьківщині», «Земський будинок у Полтаві». Йосип Хмелевський фотографував відомих особистостей – Мирного, Короленка, Скліфосовського, Вернадського, а також цілу групу митців, які приїздили на відкриття пам'ятника Івану Котляревському – Михайла Старицького, Михайла Коцюбинського, Олену Пчілку, Лесю Українку. Тож, мабуть, гріх буде не сфотографуватися біля фотографа. Фото на згадку! Сказала А, говорю й Б. Згадала про Котляревського, то йдемо до його садиби і ще однієї туристичної візитівки Полтави. Тут, у самісінькому центрі міста, Котляревський прожив усе своє життя. Звідси пішов у семінарію, потім на військову службу. Тут написав Енеїду, москаля-чарівника Наталку Полтавку. Сюди ж повернувся після відставки і тут тихо згас на сімдесятому році життя. Нині на місці тієї хати відбудували музей-садибу. І зробили це за ескізом Тараса Шевченка.
В'яжемо перший вугол. В давнину в такому випадку клали рублі. Ми теж не відступаємо від народного звичаю. Хай в цьому домі буде достаток і щастя. Турботами полтавців зримі риси садиби на Івангорі, стерті часом, піднялися з глибин далекого минулого.
Кабінет, світлиця, вітальня, опочивальня та кухня. Вхід до них, як і раніше, із сіней. В усіх п'яти кімнатах відтворено інтер'єр тієї епохи, старовинні меблі, предмети побуту. Усе як за часів Котляревського. І хоча будівля не є оригінальною, але повністю відтворює красу письменницької душі і українських традицій. Найстарший у садибі автентичний сволок під стелею. На ньому кирилицею вирізблено «Создался дом сей во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Року тисяча сімсот п'ятого месяца августа первого». Іван Котляревський був свого часу кумиром для полтавців. Майже всі, від мала до велика, знали Івана Петровича особисто, при зустрічі кланялися в ноги. Вважалося, якщо майор Котляревський зайде в будинок, у ньому обов'язково запанує благополуччя. Найперше ми знаємо Котляревського як письменника, але коли занурюєшся у атмосферу Івана Петровича, то починаєш розуміти і інші його світи. Котляревський був військовим, вчителював, писав музику, грав на скрипці, перекладав із французької, латини та давньогрецької. Він створив перший у Полтаві театр і був його директором. Котляревський зумів поєднати елітарне і народне у літературі і, власне, створити моду на українську літературу. Уже одна його «Енеїда» стала бестселером далеко до офіційної публікації. Котляревський зачитував уривки з поеми на літературних вечорах, а вже згодом полтавці цитували «Енеїду».
У цьому маєтку Іван Котляревський прожив усе своє життя. Хата дісталася від батька, а до цього вона належала дідові, який, до речі, працював дяком у Свято-Успенському соборі. Від садиби до собору рукою подати. Існує версія, що в далекому минулому на цьому місці стояла дерев'яна двокупольна церква Успіння Пресвятої Богородиці. Свято-Успенський кафедральний собор став першою кам'яною будівлею у Полтаві. Пережив декілька реконструкцій і розширень, а у тисяча вісімсот сорок сьомому став кафедральним. У тридцятих роках двадцятого століття собор підірвали. Від першої цегляної будівлі на цегляному фундаменті, скріпленому яєчно-вапняним розчином, лишилися тільки уламки стіни. Відновлення собору розпочали у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році на честь святкування тисячасторіччя Полтави. Тепер Свято-Успенський зустрічає білизною первозданного виду. Під час заворушень якимось дивом залишилася неушкодженою сорокачотирьохметрова чотириярусна дзвіниця. У ній у воєнний час проводилися богослужіння, а потім розташовувався музей міста. Від Свято-Успенського йдемо до Білої альтанки. Альтанка стоїть на найвищій точці Полтави – Івановій горі. У формі підкови її побудували не випадково. За легендою, під час полтавських баталій кінь Петра Першого саме на цьому місці загубив свою підкову. Полтавські ремісники підкували коня. На згадку ж залишилася споруда у формі підкови. Містяни вірять, що тут збуваються мрії, але для цього треба витримати ритуал. Стати строго по центру альтанки, підняти голову вгору і загадати найсокровенніше. Але результат треба закріпити цитатою Котляревського. Де згода в сімействі, де мир і тишина, щасливі там люди, блаженна сторона. Славиться Полтава своїми гастрономічними витребеньками, найперше галушками. Вони в нас настільки смачні, що навіть пам'ятник встановили. До речі, єдиний в світі. Розгадувати знайомі місця можна до безкінечності натхненно, але все одно залишиться щось, що дає привід повернутися сюди знову. Полтава – місто із душею, яскравим внутрішнім світом, історією та життям. Я обожнюю Полтаву, а сьогодні почала її любити іще більше. У яке місто, містечко чи село ми закохаємося наступного разу? Подивимось!
Oh, I'll be coming for your love, okay?